208 боєзіткнень відбулося на фронті від початку минулої доби. Зокрема, на Харківському напрямку російські загарбники 5 разів атакували позиції українських захисників. Бої точилися біля Вовчанська. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили 17 ворожих штурмів. Противник атакував біля Синьківки та Зеленого Гаю. На сході України найгарячіша ситуація – це на Покровському напрямку. Тут російські окупанти атакували 32 рази від початку доби. Наші військові відбивали штурми біля сіл Промінь та Миролюбівки. На Курахівському напрямку загарбники 39 разів намагалися покращити своє тактичне положення і досі триває 13 боєзіткнень. На Лиманському напрямку відбулося 21 атака. Ворожі війська хотіли вклинитися в нашу оборону. Це поблизу Греківки та Торського. На Времіївському та Торецькому напрямках українські захисники відбили 12 та 6 штурмів відповідно. Що відбувається на лінії зіткнення зараз, як себе відчувають окупанти і, власне, Збройні сили України, звичайно, поговоримо з нашим гостем Олексій Гетьман, військовий оглядач та майор запасу, зараз на зв'язку зі мною. Пане Олексію, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, проаналізуємо ситуацію на фронті. Що змінюється, які тенденції або які зміни тактики росіян спостерігаєте ви?
Ну, тактика їхня не змінилася. Вони так само продовжують робити локальні штурмові дії, намагаються невеликими групами атакувати, просуватися. Ну, найбільше гарячі напрямки – це Покровський, Кураховський, тобто на Східному фронті. Тому якихось змін, таких, щоб щось нове вони використовували, ми не спостерігаємо. Просто кількість бойових зіткнень збільшується, кількість тиск збільшується, кількість штурмових груп, ну, там кількість не збільшується, не можна на певній там ділянці фронту застосовувати більше людей, бо вони що тут не будуть стояти пліч-о-пліч і робити якісь там психічні атаки. Ні, це просто завдяки того, що ці групи, які атакують, вони постійно замінюються. Тобто одна пішла, не вдалося, наступна, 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 тобто така карусель і умовно свіжі сили постійно, постійно намагаються робити ці штурми. Ну і по 200 бойових зіткнень це, ну, набагато більше, ніж було там, ну, скажімо, там місяць чи півтора тому. Вони продовжують намагатися тиснути далі.
Пане Олексію, як ви вважаєте, зараз кількість росіян на лінії фронту, вона залежить від чого? Від мобілізації, яка проходить в Росії, від північних корейців, які приїжджають на територію, чи там які оці фактори зараз є?
Ну, вони мобілізувалися в різний спосіб, рекрутинг, вони набирали кількість на лінію фронту людей, і ця кількість збільшилась майже до 600 тисяч, тому вони готувалися до цих наступальних дій, готувалися вже, ну, рік тому вони почали цю підготовку, десь декілька місяців вони до весни, десь до березня-квітня вони готувалися, і потім десь з травня вони почали такі ж масштабні наступальні дії, і та кількість, яка вже була мобілізована, ну, їм вистачало для того, щоб проводити ці м'ясні штурми. Ну і до сьогодні вони долучають завдяки там великим виплатам фінансовим, разовим навіть при підписанні контракту, долучають до 25-40 тисяч щомісячно. Це приблизно стільки, скільки ми знищуємо. Тобто ми знищуємо, а кількісно вони майже не змінюються. Ну і ще там ці 10 тисяч, які додались від, ну, 12, там 2 біля Маріуполя тренуються, начебто 2 тисячі північнокорейців, 10 це на Курщині. Але кількісна, ну, вона не суттєво вплинула на спроможності російської армії. Їхні можливості, людські можливості, це переважно за рахунок того, що вони набирають, ну, скажімо так, умовно добровольців, точніше найманців.
Чисельність російської армії, вона більша, ніж була на початку повномасштабного вторгнення, але якість військ та підготовка солдатів суттєво нижче. Про це заявив голова військового комітету НАТО Роб Бауер. Почуємо його.
Сухопутні війська Росії зараз більші, ніж на момент повномасштабного вторгнення Москви в Україну в лютому 2022 року. Але якість цих сил знизилась. Наразі росіяни не становлять такої загрози, як у 2022 році. Тому у нас є трохи часу, щоб підготуватися. Роб Бауер, голова військового комітету НАТО, адмірал.
Пане Олексію, в тому контексті війни, де знаходимося ми зараз, третій рік повномасштабного вторгнення, сьогодні так само можна сказати, що кількість для окупантів є важливішою, ніж якість солдатів, чи ні?
Ви знаєте, от це висловлювання адмірала, от це таке дуже схоже на самозаспокоєння. Так, якість не дуже, якість Збройних сил Російської Федерації нижча, тому що це, ну, свіже рекрутовані військовослужбовці, а ті, що починали повномасштабне вторгнення, вони були, ну, все ж таки вже більш-менш підготовлені. Але коли вони починали наступальні дії 3 роки майже тому, то там було 150 тисяч, зараз 600 тисяч, тобто в 4 рази більше. І вони не так якісно підготовлені, але їх набагато більше. Тому казати, що є час, певний час, і що це, вони не складають таку загрозу, нічого з них не... Ну, це ми знаєте, ви знаєте, мені інколи ми дуже любимо наших партнерів і Ми любимо всіх генералів з країн НАТО, але таке казати, вони не так підготовлені, і то, що їх в 4 рази більше, ну нічого страшного, у нас є час. Да немало часу. Це моя суб'єктивна точка зору.
Я правильно розумію, що ті військові все одно, які зараз знаходяться в зоні бойових дій, росіяни мається на увазі, окупанти, це вже не оборонна війна, тобто це війна в наступ по багатьох позиціях, де вони мають переваги, де просуваються вперед і так далі. І зараз, ну, ми чули від Путіна, що там до січня і звільнити Курщину, Донецька, Луганська області повністю захопити. Такі вказівки, вони на чому зараз ґрунтуються? Як ви вважаєте, це реальність чи ні?
Ну, знаєте, реальність чи нереальність, вони про звільнення Курщини, да, до речі, до попереднього питання, да, вони не так сильно підготовлені, але вони постійно приймають участь у бойових діях, і тому вони набирають досвід дуже швидко. Бо ті люди, які починали повномасштабне вторгнення, були підготовлені, скажімо так, на полігонах більш теоретично, а ці вже мають практичний досвід. З приводу просування Луганської, Донецької області, Курщина, ну, по Курщині там вже черговий дедлайн поставлений. Було до 1 жовтня, до 1 листопада, потім до Нового року, потім до 1 лютого, але зараз поміняли трошечки до 20 січня, до дня інаугурації новообраного президента Сполучених Штатів. Чи є у них можливості виконати ці плани? Ну, намалювати можна будь-які плани. Я думаю, що шанси реалізувати ці плани, вони не дуже великі. Але якщо Путін дає такі розпорядження, то в тоталітарній країні це означає, що вони будуть лізти, як то кажуть, не шкодуючи людей. Техніку вони шкодують, тому що вони мають від'ємний баланс у важкої техніки. Що це означає? Це означає, що ми нищимо більше танків і бронемашин, ніж вони можуть виготовляти чи виймати з складів. І оце є від'ємний баланс. Тобто кількість техніки важкої, танків в них зменшується, та, що є на лінії фронту. А кількість людей, ну, практично не змінюється. Тому, отримавши такий наказ, збільшаться м'ясні штурми. Ну і кількість дронів, <clears throat> які вони виготовляють, ми бачимо і по атакам вглиб нашої країни, а на лінії фронту там взагалі відбувається, ну, шалений тиск цими дронами. Там вони постійно жужжать, постійно атакують і, ну, дуже важко з ними боротися, дуже важко вести бойові дії, коли по дронах, ну, давайте будемо справедливі самі до себе, поки вони нас там, на жаль, переважають.
Ну, до речі, ви згадали про те, де зберігається і російська техніка, зброя, що ми можемо уразити, а що ні. Наскільки Росія зараз підготовлена до можливих або вже реальних ударів західною зброєю? Відбувається якась релокація? Ну, зрозуміло, що там склад боєприпасів важко кудись сховати або перемістити, тому що зараз є засоби інформаційні, якими можна це простежити. Але до цього можливо підготуватися? Як це росіяни організовують?
Підготуватися. Ви знаєте, оці розмови про те, що знаючи, що ми можемо використовувати, ну, більш-менш далекобійну зброю, то вони просто перемістять щось туди, куди не можуть долітати наші чи Атакамс, чи Шторм Шедом, чи Скальпи, чи, можливо, Тауруси незабаром. Ну, справа в тому, що не все можна переміщати дуже далеко від лінії фронту. Ну, наприклад, штаби, які керують там дивізіями, корпусами, вони мають знаходитися в тилу, але якщо вони знаходяться за сотню кілометрів, то це може бути ще більш-менш оперативне управління. За 300-400 кілометрів це вже умовне управління, так само, як і певні логістичні можливості. На лінії фронту треба постійно щось підвозити, ну, це і є логістика, там не можна привезти одразу багато, тому що це може бути вражено одним ударом, а треба підвозити невеличкими партіями паливно-мастильні, снаряди, ліки, ну все, що необхідно. Треба підвозити постійно. Ну, якщо, знаєте, така проста логіка, ну вони перемістять далі. Куди? За півтисячі кілометрів? Ну що вони довезуть? Як вони будуть довозити снаряди, які мають знаходитися за декілька сотень максимум кілометрів, і то це далеко від лінії фронту, а і вони будуть знаходитися за 500 кілометрів. Ну що, ну нічого, це вже не така підтримка, це суттєво вплине на можливості росіян на лінії фронту. Тому, навіть якщо вони будуть знати, навіть якщо вони будуть щось переміщати, ну літаки можуть перемістити, там ще й деякі речі можуть перемістити, а деякі штаби, склади з паливно-мастильними, шпиталі і так далі, міста для тактичної ротації. <clears throat> Що таке тактична ротація? Тобто це не відводиться в тил глибокий, а відводиться на перепочинок хоча б невеликий <clears throat> ті угрупування, які вели бойові дії. Ну, їх теж не можна, як їх будуть, їх мають відвести на декілька там десятків, ну до сотні кілометрів. На півтисячі кілометрів відвозити, ну це вже цирк буде. Тому це суттєво вплине, можливість знищити <clears throat> на ту відстань, на яку можуть долітати наші ракети, крилаті і балістичні, це вплине, але не миттєво. Результат буде помітний через там тижні, може навіть місяці, бо це така довга процедура. Але вона вже почалася.
Угу. Друзі, щойно інформація. Вінниччина долучається до переліку областей, де оголошена повітряна тривога. Вінницька, Київська, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська, Сумська, Чернігівська, Миколаївська та Херсонська області. І нагадаю, що зараз тут лунає сигнал повітряної тривоги, що повідомляють повітряні сили. Сумська область, рухаються зі сходу на захід безпілотники. Чернігівська також можлива атака безпілотників. Далі Миргород, також загроза БПЛА. На півночі Черкащини курс південний безпілотника. Миколаївщина, Вінниччина і Кіровоградщина. Знову ж таки, будьте, будь ласка, уважні, залишайтесь в укриттях і чекайте сигналів відбою повітряної тривоги. Поки що ситуація така, як ви бачите на мапі. Повертаємося до нашого гостя. Олексій Гетьман з нами на зв'язку. І ще додам інформацію про те, що Україна вдарила ракетами «Атакамс» по воєнних цілях у Росії. Це зазначає Міноборони країни. Зазначається, що під ударом балістики з касетною боєчастиною опинилися військовий аеродром у Курській області. За словами аналітики, влучило саме в стоянку авіатехніки, зокрема бойових літаків. Однак офіційно ніхто з представників влади чи військового керівництва України цю інформацію ще не коментує. А насправді це вже не перше, пане Олексію, вже кілька було таких атак, атакамсів, і росіяни, ну якщо не офіційно, то принаймні в засобах масової інформації підтверджують те, що це там американська ракета, фотографують уламки, виставляють в мережу, показують наслідки, пожежі, руйнування і так далі. Зокрема, от про те, що літаки згоріли, і також ЗРК С-400 знищено. Ну і ще багато самої зброї, про яку поки що, як повідомляють росіяни, не говорять. А давайте про наслідки цього. От що ми зараз виграємо ударами атакамсами?
Ну, по-перше, ви так начебто мимоходом, як ти кажеш, сказали, що це було саме з касетною бойовою частиною, це дуже важливо насправді. Суть в тому, що ті ракети, навіть росіяни, аналізуючи уламки, кажуть, що вони 95-го року виробництва. Це означає, що ми зараз про балістику, про Атакамс. Це означає, що вони не мають GPS-навігації, тобто вони не можуть бути високоточними, щоб влучити там до метра в цілі, на яку вони були спрямовані, але це їм це не потрібно за рахунок того, що вони використовують касетні боєприпаси, які розсипаються на великій території і руйнують щось з не дуже укріплене. Тобто бункер така ракета, такий заряд не може зруйнувати. Він може зруйнувати щось, що погано укріплено, ну, слабо укріплене, ну, ангари з літаками, наприклад, не броньовані, літаки безпосередньо <clears throat> на летовище, на зльотно-посадкові смуги чи склади з боєприпасами, ну, тобто те, що можна зруйнувати в такий спосіб. І дуже важливо те, що ці ракети 95-го року виробництва. Це означає, що, ну, по-перше, це нормально. При будь-яких бойових діях треба використовувати спочатку зброю, яка більш стара, ніж більш нова. Ну, тобто, якщо у вас є однакові ракети, то треба використовувати спочатку ті, які більше раніше було виготовлено. Ну, таке правило. Тут важливо інше. Термін використання, згідно американських законів, ракет, таких як ATACMS, 30 років. Це означає, що ракети, які виготовлені в 95-му році, мають бути використані до наступного року чи як максимум в наступному році. Тобто, або мають бути утилізовані, тобто їх вже не можна буде використовувати як бойова складова ракетних військ. І це означає, що утилізувати ми швидше за все будемо їх на нашій війні. І нам, американці, ну я в це дуже хочу вірити, що їм буде, що вони приймуть рішення не утилізовувати десь в себе на полігонах і підриваючи, що доволі коштовна річ, а набагато дешевше передати всі ці ракети нам, а ми їх тут вже знайдемо, як утилізувати. Це що стосовно ATACMS. Це не означає, що у нас тільки старі ракети, у нас є більш сучасні ракети, але поки що це касетне для не дуже щільно захищених, ну, не дуже, з невеликої, не дуже броньованих, скажімо так, об'єктів. Не дуже щільно броньованих. Ракети крилаті, які ми використовуємо, вони дуже високоточні, там більше того, в Storm Shadow в цих ракетах є головка самонаведення інфрачервона, яка наприкінцевій ділянці польоту вона бачить ціль вночі чи вдень, тому інфрачервона. І вона має в своїй пам'яті світлини тої цілі, куди вона летить. І вона порівнює те, що вона бачить наприкінці, коли підлітає до цілі, і порівнює з тим, що в неї закладено в її пам'яті. І вона таким чином обирає саме ту ціль, яка була закладена, щоб не промахнутися в якусь хибну ціль, і може влучити там до сантиметру.
Ну, просто щоб для розуміння, якщо в неї, наприклад, закладена опора Керченського моста, то вона, коли буде підлітати, вона побачить, ну, умовно, своїми очима електронними цю опору, і вона, якщо що, вона підкоригує свій політ, щоб влучити точно в цю опору. Якщо цього не було б, вона б могла б промахнутися на пів метра, там, на 2 метри, але це означає, що вона могла б просто черкнути по цій опорі, а не знищити її. До речі, єдиний спосіб боротьби з такими ракетами наприкінці ділянці польоту, ну, крім ППО, і там все це ми розуміємо, а от пам'ятаєте, росіяни, ми чули, вони запускали над Керченським мостом дим чомусь, і багатьох це дивувало, вони що дурниці, що Перша світова війна, вони хочуть за димом сховати. Та воно було не дурниці, бо якщо пускати дим, це аерозольний захист, то ракета тоді, ну, через дим вона не побачить. Наприкінці ділянці польоту точно цю ціль може влучити. Вона високоточна, але точність там 2-3 метри вона може відхилитися від тої точки, куди має влучити. І ці ракети, так, вони мають підривник, який працює не тільки від контакту з поверхнею, а з певною затримкою, тобто дає можливість за счет кінетичної енергії цієї ракети пролізти, скажімо так, через бетонну загорожу, там через щось забетоновано на там 2-3 метри і підриватися вже після, ну, через декілька там долі секунди, через пів секунди, але після того, як вона десь вже пробила щось, кудись залізло всередину. І це, звісно, може зруйнувати, ну, суттєво зруйнувати, як ми бачили, як та ракета влучала в, ну, ми назвали це замаскований командний пункт, це був пункт зв'язку, ну, а хоча там, ну, серйозно були пошкодження, і це, ну, теж вплинуло суттєво на можливості.
Тут, пане Олексію, ви абсолютно правильно сказали, що тут варто розмежовувати, що для кожної ракети можна обрати, знаєте, як свій пункт призначення. Тому тут важливо розуміти, коли, як, куди, на яку територію, яка дальність і так далі. Там Атакамс або про британські ракети, які ви згадали. До слова, Велика Британія таємно поставила Україні десятки ракет Storm Shadow. Ба більше, це перше постачання цієї зброї за прем'єрства Кіра Стармера. За інформацією агентства Bloomberg, Київ отримав допомогу декілька тижнів тому. Ну, звичайно, подяка і за допомогу, і за те, що ми тепер можемо використовувати ці ракети. А от куди і як, пане Олексію, насправді, чи можемо ми сказати, яка кількість далекобійних ракет нам потрібна для того, щоб ми, ну, принаймні, почали активно атакувати? Можна проаналізувати саме таке поняття? Чи це складно, і там потрібно все, що дадуть?
Ну, по-перше, що дадуть, і слава Богу, ми будемо використовувати. Коли ми хотіли отримати ці дозволи, то представники, ну, ставки Верховного Головнокомандуючого, скажімо так, президента Зеленського доповідали нашим партнерам, в першу чергу Сполученим Штатам, я впевнений, що це було і для Франції, для Британії, для інших країн НАТО, які цілі ми хочемо знищити на території Російської Федерації в першу чергу, і як це вплине на перебіг бойових дій безпосередньо на лінії фронту. І називалася цифра, що не менше 200 цілей ми маємо знищити, ну, в тилу Російської Федерації, малось на увазі на відстані там 200, 300, ну, може 400 кілометрів, і що це саме ці цілі треба нищити ракетами, дронами, ми можемо з ними не впоратися так, як нам хотілося б. Тому, враховуючи, що росіяни нищать певну кількість наших ракет, вони перехоплюють. Який точний коефіцієнт перехоплення, ми, слава Богу, не знаємо. Ми знаємо, скільки ми перехоплюємо російських, а скільки наших вони перехоплюють. Це ми поки що тримаємо, ну, це закрита інформація, але я думаю, що, ну, ще не менше третину, а скоріше за все половину, вони все ж таки можуть знищити наших ракет. Ну, у них теж засоби ППО працюють. Тому, ну, давайте припустимо, що нам потрібно, щоб всі 200 цілей знищити, десь 500 ракет. Різних, і балістичних, і крилатих, бо на різні цілі різні ракети. Якщо всі цілі прописали, то десь ракет 500.
Знаєте, пане Олексію, про те, чи буде відповідь росіян на атакамси або на інше озброєння, ну, сказати складно, що саме може бути відповіддю, тому що коли кожного дня ми чуємо тривогу, кожного дня прилітає в Суми, в Харків, в інші міста, то складно зрозуміти, чи це відповідь на атакамси, чи це відповідь на просто так, що ми українці, ми проживаємо на своїй території. От тут зрозуміти, знаєте, щось потужніше може застосувати Росія на відповідь, як відповідь на атакамси, до прикладу. Чи це буде так само масована мішана атака шахедами, ракетами і так далі?
Я думаю, що це буде так само змішана атака. Навряд чи вони будуть використовувати ці ракети, якими ударили по Южмашу, по Дніпру, бо, по-перше, їх там декілька одиниць цих ракет. І, по-друге, це все ж таки більше для залякування, ніж для якогось ефекту. Швидше за все, це буде те ж саме. Ну, вони виготовляють більше 100 ракет. Всіх ракет щомісячно, і кинджалів, і калібрів, і Х-101, і всі, ну, все, що вони там роблять. Тому я думаю, що удари ще будуть, на жаль, по нашій території, але от цими орешниками і прочим, це більше лякалка. Ну, у них таких ракет, ну може 5, ну може 6. Ну, да, вони ще будуть. Я впевнений, цими ракетами спробувати атакувати якісь наші міста, на жаль. Бо один раз вони показали, значить, Ніхто в світі не злякався, тому цілком можливо, що вони спробують зробити щось схоже ще один-два рази, на більше в них просто не вистачить. Але вважати, що це зброя, яка може суттєво вплинути, ну, вона може суттєво вплинути, якщо б його було в 100 разів більше. А на сьогоднішній день ні, там просто їх нема стільки.
Угу. Повертаючись до початку нашої розмови, пане Олексію, про те, що відбувається на лінії фронту, найгарячіші напрямки і так далі. Чи можна сказати, що наші удари по боєскладам Російської Федерації вглиб їхньої території якось будуть впливати на те, що відбувається на передовій?
Звісно, будуть. Ну, ми про це трошечки порозмовляли, звісно, будуть впливати, але не так швидко, як нам хотілося б. Ну, ви знаєте, ці склади, це, ну, щоб порівняти, там, це як оптова база. Тобто ми нищимо оптову базу, їх там не одна, а декілька, скажімо, доволі багато. Ну і вони ж з цих баз передають на менші бази, які вже знаходяться без, ну, не на бази, на пункти, де вже знаходяться, <clears throat> на склади, які вже знаходяться там поруч з лінією фронту чи безпосередньо на лінії фронту. Тому погіршилася цими ударами просто поки що погіршилась логістика. Вважати, що ми зможемо знешкодити всі ці склади і їм нема що буде постачати на лінію фронту, ну це було б дуже оптимістично. Але якщо ми будемо далі це робити, ми щонайменше погіршимо логістику і підвоз всього, що на лінію фронту, стане їм вкрай важкий. І це може вплинути, бо коли почнуться затримки з постачанням паливно-мастильних, ну не буде чим заводити, не по всій ділянці фронту, на деяких ділянках фронту. На деяких ділянках фронту може бути на добу, на дві, на три несвоєчасно підвезені ті самі снаряди для артилерійських систем. Це дуже серйозно під час війни, і ми це будемо бачити і обов'язково цим скористуємося.
Небезпека для великих міст Дніпро, Запоріжжя, як ви оцінюєте її сьогодні?
Ну, так само, як і було раніше, вони робили масовані атаки до цього. Єдине, що збільшилась небезпека, це, ну, давайте будемо, хай буде орешник. От, можливо, буде, є припущення, це не моє припущення, це припущення наших партнерів з різних там інститутів дослідження війни, з різних джерел, що вони спробують для того, щоб і далі тиснути. Це зброя тиску на нас і на наших партнерів, переважно на наших партнерів. Вони спробують зробити ще один чи два схожих удари, як було по Дніпру. Куди саме? Ну, сказати важко, бо ця ракета далекобійна, яку вони використовували міжконтинентальна балістична, вона може долітати до будь-якій точці в нашій країні, і навіть майже всю Європу може накрити. Там куди будуть ці удари, сказати важко, але є припущення, що такі удари можуть повторитися.
Пане Олексію, дуже дякую вам за аналітику. Олексій Гетьман, військовий оглядач та майор запасу, був з нами на прямому зв'язку.